Так, продовжуємо, козаки, нашу епопею боротьби <clears throat> з тим станком. Ситуація в чому? Ситуація в чому? Час від часу, зараз я тако посвічу. Не постійно, не знаю по якій причині. У нас тут йде, виходить, раз вал. Це на підйом, спуск стола. Є отак от видно, думаю, перша муфта, яка входить в зацеп. Раз, два. Це є проміжний вал. Оце от. Він йде напряму до тої конічки, то, що ми з вами розбирали разом. Йде сюди, наверх і на продольний гвинт. Є третя шестерня, третя сцепка. Це вже на рух. Це вже йде на рух самих салазок. Ситуація в чому? То, що мені дуже сильно не понравилось. Час від часу оця от крайня шестерня, точніше, от, оця от, через ту вилку не хоче нормально відводити зацепа ту шестерню, виводити. Получається, що от сама оця от шестерня, зараз я так чимось попробую посвітити. Буде видно, не буде. Треба попробувати. Мені то видно, вам то не дуже. Так, положу майфуна сюди. Так, у нас іде ця шестерня крутиться постійно. Ця шестерня крутиться постійно, по суті. Єдине що, ця шестерня постійно передає обертання на цю конічку, вона так само постійно крутиться. Єдине що, тут вже далі по столу, ви помните, є шестерня, яка таким от макаром просто, ну, вводиться в зацеп і ганяє стола. При концевиках воно реверсує все. Тобто, що так вона зайшла в зацеп, що так вона зайшла в зацеп, одне і те саме положення. Тільки що на концевиках на цих воно реверсує взад-вперед. Тут ситуація майже аналогічна. Тут ця шестерня так само постійно крутиться. Єдине що, оця от так само муфта, не муфта, шестерня, не шестерня, як би її так правильно назвати. Вона виводиться з зацепа. Наприклад, зараз вона не в зацепі, тобто ми її валом спокійно крутимо. Буде вам видно, я думаю. Так, отак от повернемо. Попробуємо.
Ах, це лишнє. О, тако. Воно постійно крутиться, стіл рухається. Коли так, ми піднімаємо, наприклад, ну, весь стіл вверх, вона відстрельнулась, ставимо на нейтраль, знову вона відстрелюється, так? Но коли ми подаємо стола взад-вперед, так от вона зайшла в зацеп, відводимо назад, вроді вийшла з зацепа. Знов відводимо назад, вроді вийшла з зацепа. Зараз <clears throat> нормально. Но час від часу воно якогось милого не відводиться, особливо коли воно йде під час руху. Не знаю по якій причині, не знаю. Треба думати, треба дивитися. Єдине, що тут можна регулювати, виймаємо проміжний вал, виймаємо цю шестерню, можна буде спокійно добратися от до того натяжителя. Він якраз, от я зараз на нього свічу, там є така квадратна гайка з болтом разом. Він проворачується, воно от крутить оцього от рычага, вон він там під низом, який через вилку рухає в зацепі цю шестерню. Це один з варіантів. Другий варіант — десь пробувати вибирати зазори на всьому валу. Як воно робиться, я ще не розібрався. Так, продовжуємо. Зняв вал пробіжний, вон він стоїть. Витащив цю шестерню. Тепер дивимося. У нас іде ця от шестерня, от, ця от ліва крайня, напряму в сепки з мотором, з коробкою. Потім іде проміжна, так як я казав, яка йде на гвинт і яка передає оберти на цю сторону. І все. Получається ситуація в чому? Коли, наприклад, працювали ми на продольній, ну, на поперечці. Шестерня в зацепі, відстріл спрацював, все хорошо. Вон його там, не знаю, вряд ли буде видно. Камера то не побачить, вона на темно паскудно знімає. Виводимо зацепа, пішло, ну і такого плану, взад-вперед катаємо. От, наприклад, якщо ми подаємо, ну, наприклад, стіл на себе, зацепа нормально виводить, подаємо туди, знов трошки гірше виводить. Ну, ситуація ще в чому? У нас є оцей от наш регулятор регулювачний, який йде напряму до рычагів. От він є. Якщо його, ні, треба розкрутити. Думаю, побачите. От так легше буде видно.
Без тої шестерні. От він. Тобто збоку, бачите, там такий квадратний свого роду болт, в якому є отвори, і цим от штифтом по центру воно просто-напросто фіксується, і це от регулюється цей натяг всієї тої вилки. Ну, тобто зараз трошки ми його попробуємо покрутити вліво-вправо, подивитися, де воно просить свого місця. Це саме простіше, що може бути зараз. Та й побачимо, що воно просить. Все, поїхали. Так, продовжуємо. Розібрався з причиною, розібрався з проблемою. Нічого сложного. Майже, майже. Перший нюанс. Провернув на пів оборота оцього просто регулювачного гвинта. Тобто в нас зараз зацеп плотний, гарний. Відводимо. Пробуємо таку між шестерні. Між шестерні. Ну, коротше, не знаю, чи вам видно, чи видно, чи не видно. У нас, грубо кажучи, от викрутка між шестерні вже спокійно заходить по сцепці. Заводимо в іншу сторону. Та сама ситуація. Один в один. Тобто все гарно, все добре. Плюс ще побачив основну, скажімо так, проблему, яка у нас є. Тако по вилці. Зараз попробую, щоб ви то все побачили. Вибачайте, буду крутити у всю сторону, то може буде у вас зображення вверх ногами. Внизу є бронзова свого роду вилка, яка йде отам от вона внизу. От край її видно. Вона має вже таку невеличку вироботку. Треба буде міняти. І вона має, по суті, ось такий невеличкий люфт. Тобто, ну, заміна і все. Заміна і все. Загалом буде працювати, буде грати. Все. Ну це покамість. Це покамість. Тут я зрегулював, все працює. Ставимо зараз знову вала, таку в режимі нон-стоп. Ставиться він так само дуже просто. Я ось сюди поставлю. Є наша шестерня. Ми її условно ввели в зацеп. Насквозь проходить наш вал. Так, там з тої сторони треба шліцевим попасти в зацеп Так, є, там є. Так, сталося трошки його провернути. Один мінус. В зацеп з тої сторони, той кронштейн, що ми розтачували. Розтачували, втулили. Так, треба нам, виходить, провернути його чуть в сторону. Десь може на один той зуб, щоб нам легше було. Зараз таким научним підходом є. Там попали, там попали. Провернемо. Ні, ми так не провернемо цілу коробку. Тут осталося тільки попасти. От шпонка і сюди. Шпонка і сюди. Можемо зробити так. Це сюди, це сюди. Оп. Має попасти. Є. Та й все. Зараз заганяємо того вала і запресовуємо цей підшипничок. Де наша бронза? Тобто кусочок бронзи, ну, молоток умовний. Сюди через імпровізований зворотній молоток. Нічого більш підручного не знайшов, шпилька 16, шестерня та й по упору. Все, тут у нас є, далі воно дотягується вже самою кришкою. Оцією от. Воно в упор сюди сідає, притягнули на болти, поставили, все має працювати. Так, вивести зацепа, вивели зацепа. Та й все, та й все. Зараз попробую. Зберу, попробую, що воно буде казати. Так, ну що, козаки, вроді все. Вроді все. Осталося чисто пару естетичних питань. Докрасити все, що я тут позалапав, позамащував, моменти цих, ну, все, що поздиралося. Довести до пуття стіл, поміняти оце от неподобство розбите. Штурвал один, штурвал другий, лім третій.
Вцепити кришки всі. Там все вчіплено, не покрашено. Вчіплено, але обдерто, можна сказати, що теж вже не покрашено. Під'єднати концевік. Під'єднати концевік плюс тут кришка готова. Кришка готова. Осталося тільки її підправити. Юрку тут, скос тут. Тут кришка є, все хорошо. Так. Ну що буду казати? Давайте. Поїхали тако. Сюди запхаю вас. Понижче. Так, ускорена. Є. Ускорена працює, відпускається. Обороти. Толкатель. Толкач є. З тормозами треба буде ще подивитися. Навірно, подивимося в роботі, що воно скаже. Масло тече, все є, все грає. Виключаємо то все, добро. Кришку задню ми ту поставимо. Тепер далі. Далі. Масло вон там видно, хляпає. Тут на підшипник. Я думаю, перепрошую, тут на підшипник теж видно, хляпає. Так. Ага, стоп. Включимо далі. Тепер цей патрубок ви не побачите. До середини подаємо, мастить направляйки ці. Центральні. Ходовий гвинт, виходить, мастить. Запустили в обратно. Нажимаємо до упора. Зараз там знизу. Он. Я думаю, аж Аж ручьом тече то масло. Так що good, good, sehr good. Стол їздить. Так. Сюди пішов, назад не пішов. Назад, а назад він і не піде. Назад піде, но... Стоп, не так, не туди. Ай. Забімбало. Цього концевик треба зрегулювати. Ще трошки промащу цю сторону направляйки. Вниз, вверх. Сюди. Йде. Масло звідти дрище добре. Значить, все працює. Там теж, що не може не радувати. Потім далі що? Далі що? Ну, понятне діло. Вверх поїхав. Вниз знов цей концевик парить мозги. Ну, тобто тут же просто тільки треба оцю от гайку підкрутити, виставити ход. Поїхав донизу. Все. Фініш. Можна сказати, що фініш. Осталося тільки чисто косметика. Косметика. Мається на увазі, я ж кажу. Кришка сюди, справно, хорошо, все працює, все пучком. Далі. Ця кришка є. Ця кришка є. Це заміна, штурвал. Заміна. Вороток. Новий <clears throat> лімб. Новий. Екран сюди. Вон того доробило. То, що тут було зроблено колись. Заміна. Воно мені не подобається. Там просто якісь куски уголка поналіплювали. Ну, коротше, воно не добре. Та й таке, та й таке. Та й може бути. Єдине, що мені ще не нравиться. Ну, тут так просто от воно по началу зроблено. Тут дуже низький рівень масла, по факту, в самій коробці. А, ну і сюди ще защита. Її теж не було. Оця от. Тут дуже низький рівень масла. По факту десь тако на око, ну літра 3, може 4, бо каністра. От. Лукойл.
Семісинтетик, оця от на 4 літра. Трохи бралося з тої каністри направляйки мастити, коли ставилися столи, там ще щось такого плану, то, грубо кажучи, літр пішов, вилилася вся каністра, і воно трошки вище стало уровня масла. Тобто 3, десь 2,5-3 літра десь. Це якщо дивитися по глазку. Небагато. Чи отак, бо досить низько стоїть мотор приводу стола, щоб воно там не протікало, ніде нічого через ті манжети, ті, що там стоять. Ну так воно зроблено. Так воно зроблено. Так воно мусить бути. Так що все, по суті, можна сказати, 99% роботи вже готово, запланованої. Так що все. <laughs> Загал все. Загал працює, їзде. Стружку ще не пускав, стружка буде вже опосля всього, коли вже буде закінчена і косметика. Все, козаки, поїхали далі. Так, продовжуємо <clears throat> косметику. Цим станком хочу показати очередний прикол в плані бака під СОЖ. Нутелла нутеллою, але в мене ще й з горіхами. Якщо тако. О. До дна, о, получается. То от все, даже не нутелла, яка зазвичай там є, це тупо все стружка, болото, гімно, якесь непонятне. Оце от весь піддон там такий. З тої сторони трошки легше, але я зляв, попробував зляти точніше. Там набралось там 6-літрова каністра, десь наполовину масла, ще якогось гімна. Все, що, коротше, там виплітало. Я ж кажу, а тому всередині це то є біда. <laughs> Його ніхто, коротше, там ніколи ще не чистив. Взагалі. Як то все вишкрібати? Та як? Закатуємо рукава та й уперед. Поїхали. Так, пацани. <coughs> Жолуді були, пір'я були. Продовжуємо далі. На, знімай тако збоку.
Де ти там? Чупакабра така. Та якусь, та ще якусь патикану.
На, візьми. Достань.
А де воно там?
О.
Ото?
Да. Ото тіло.
Якась жаба, б.
Ні, це все-таки пташечка. Диви, які лапи здорові.
Видно? Ану, зацінив. Хай всі подивляться.
Блін, жалко пташечку.
Ай, я. Короче.
Це на голуба похоже якогось.
Та яка разниця?
Або цапля, бачиш, які лапи довгі, бля.
Короче, ще й птеродактилі там у нас є. Все, що хочеш. Все вже бачили. Ну ще, щоб там якесь дохле, того якийсь птенчик. Чи що то.
Ми ще кубу розриємо.
Ну, зараз не йдемо. Короче, ладно, продовжуємо мити. Так, продовжуємо епопею. Тут стояв станок. Це то, що болото. То, що в мішки от в такі о не попадало. Вон то от все. Це то, що Максим підстригав проводку. Його він вже в закутку. Ще поки не підключений. Дріт буду кидати вже завтра, бо на вулиці вже темінь. Вже темінь. Стояти поки місць буде так, під кутом. Під кутом подивлюсь, як мені буде зручніше, чи він ще подасться туди, чи він розвернеться на сторону, бо з одної сторони тут треба в плані раціональності місця, в першу чергу. По-друге, треба поближче ставити всі свої шкафи з інструментом. Плюс на стіни кучу понавішувати тих їжаків під інструмент. Ну, я так он же трохи отоварився. Тут кусок, там кусок заставлено. Ну, це сьогодні все от переносилося з того закутка. Ситуація. Так. Секундочку. Ситуація, <clears throat> що іменно в закуток. І що іменно під углом. До стіни, якщо я його просто вплотну підсуну, наприклад, до тої стінки, мені з вікон буде мало світла падати. Зранку валить звідти, до обіду сюди, а вже ближче до вечора звідти. Тобто основне робоче время я буду без світла, грубо говоря.
І плюс з цієї сторони ще треба, якщо стіл відсувається максимально сюди, мені треба ще спокійно доставати до подачі. До подачі, вон там, до реверсу шпінделя, до сожі і пішло-поїхало. Ну, плюс, само собою, що треба ззаді кинути кришку. Вона вже покрашена стоїть. Низ я ще поки не красив, бо поки він тако на трубах їздить, смисла не було. Тачку поки собі ще не зварив. Та й все. Та й все. Завтра підключаю дроти. І можна буде пускати першу стружку вже на ньому. Урочисті фанфари. Пішло-поїхало. Ну, плюс ще віброопори мені завтра мають ще сказати результат. На гуму я його сильно ставити не хочу. Не подобається мені на гумі. Хоча, звісно, кожен станок просить свого. Один просить наоборот на гуму стати, другий на віброопори просить стати. Таке. Тут вібрації, звісно, буде достатньо, бо станок великий, станок здебільшого для обдірки, для великих деталей буде йти. Того так. Того, напевно, будуть краще віброопори. Ну, це треба пробувати. Це треба пробувати і дивитися, що мені більше буде подобатись. Бо на землю я просто ставити не хочу. По-перше, якщо його пересунути кудись, його не підняти. Важко підняти його, чесне слово кажу. Та й просто кудись пересунути, кудись там щось стружку вигризти чи ще якусь фігню, ну, хватає, коротше, мороки. Так, продовжуємо, козаки. <clears throat> Поставив я 160-ту обдірку, підсоєдинив такого начерно станок. Начерно станок. Будемо пускати разом з вами першу стружку. Фу. Тепер я зрозумів, що таке означає великі конячі станки. <laughs> Ладно, я високий. Станок ще вище від мене. Ставити інструмент, ну, конкретно неудобно. Получається, що? <laughs> Лівою рукою тримаєш тут сковородку велику, обдірку 160-ту, п'ятигранка. Зверху питаєшся закрутити шомпол. Ну, коротше, <laughs> не дуже то просто, ну, я думаю, звикнеться якось воно. Раз закрутив, то, думаю, легше потім піде вон. Так, на табуреточку.
Так, що, тиски я виклав, поки без опори. Опору треба зчищати краски багато. То надовго. То надовго. Так, будемо фрезерувати зараз ту стару деталь. Ну, оцю от кришку сюди. Точніше, то, що від неї, все, то, що від неї лишилося. Це ми зараз попробуємо. Поки я знаю, давайте на щадящих режимах там 315 хай буде, а тут перекинемо десь. Попробуємо на 63. На 63 поставимо. Не знаю, що як себе ще поки поведе. Це перша стружка. Ладно, давайте куди ми вас поставимо. Поки сюди. Поки сюди.